Російський телеведучий Антон Красовський перепросив за своє висловлювання про українських дітей. У телеграм-каналі він написав, що не побачив кордону, а під час ефіру його несе. Йдеться про програму на пропагандистському телеканалі Russia Today. Там Красовський заявив, що потрібно спалювати живцем або топити українських дітей, які вважають, що територія України окупована Росією.
Там, где плыны кача, вот прям топить этих детей, топить. Прям в Тысыне.
Это не наш метод. Надо было.
Сказал, что, так сказать, а, москали оккупировали, и сразу прям бросаешь в, в реку с буйным, бурным течением.
Після цього канал припинив співпрацю із ведучим. Про це повідомила головна редакторка Russia Today Маргарита Симоньян. За її словами, ні вона, ні колектив не можуть дозволити, щоб промайнула навіть думка про те, що хтось із них здатний розділяти щось подібне. Також перевірити слова Красовського доручив голова слідчого комітету Росії Олександр Бастрикін. Тим часом міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба закликав усі країни світу заборонити мовлення телеканалу Russia Today, звинувативши Красовського у натяках до геноциду. Антон Красовський неодноразово закликав до знищення української державності. Володимира Зеленського та Валерія Залужного називає головними терористами. А десятого жовтня, коли окупанти завдали масованих ударів і вбили близько двадцяти українців, Красовський виклав відео, як він танцює на балконі в піжамі з написом «Армія Росії» та у кепці із вбивчим символом зет.